Доброго дня, друзі! Я рада знову зустрітися з вами на моєму каналі primm-tarot. Для тих, хто підписався нещодавно, я нагадую, що у шапці профілю є посилання на мій інстаграм, де ви можете побачити, як я працюю, а також мій контактний номер телефону, за яким ви можете замовити собі особистий розклад або навчання по таро. Будь ласка, якщо ви зацікавитесь, напишіть мені у будь-який месенджер, і я обов'язково вам відповім. А сьогодні загальний розклад на тему «Пауза чи кінець у стосунках». Будь ласка, обирайте для себе колоду перша, друга або третя. Нагадую, що поки що я працюю з цими трьома колодами. За деяких життєвих обставин мені довелося переїхати, я не змогла забрати з собою усі колоди, але сподіваюся, що найближчим часом зможу це зробити. А також буду радувати вас якимись цікавинками та новинками. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, ми починаємо. Пауза чи кінець у стосунках. Тобто, щось трапилося, так, певний конфлікт між вами та вашою коханою людиною. І ви хочете зрозуміти, чи це просто тимчасовий конфлікт, пауза, ви поки не разом. І ви зможете вирішити цю проблему, або все ж таки ваші стосунки не відновляться. Отже, давайте перш за все запитаємо у карт, в чому причина того, що наразі ваші стосунки на паузі? Чому вони не продовжуються? Випала карта відлюдника, до речі. Відлюдник в певній мірі означає самотність. Будемо сподіватися, що вона справді тимчасова для вас та вашого коханого. В чому причина? Чому стосунки на паузі? Стосунки на паузі, можливо, через те, що ви занадто багато приділяли уваги своїм справам. Тобто кожен з вас в тій чи іншій мірі зайнятий дуже певними моментами побутовими, робочими, дуже багато у вас справ, і ви банально не знаходили останнім часом можливості приділити увагу одне одному. То чогось серйозного тут я не бачу. Якщо сварка відбулася, вона здавалася серйозною, то насправді глибинної причини якогось конфлікту серйозної немає. Можливо, ви трішки втратили одне одного через якісь моменти життєві, побутові, не завжди знаходили час. Вам треба навчитися, саме ця карта, вона говорить певною мірою про навчання. Вам треба навчитися все ж таки виділяти більше часу одне для одного. У кого є діти, можливо, це, знаєте, може бути певна, певні ревнощі <clears throat> з приводу дітей.
Тобто, можливо, ви приділяли увагу більше своїй дитині, аніж своїй другій половинці. Таке часом трапляється. Що ваша кохана людина думає про ваш конфлікт? Що він переживає всередині з цього приводу? Давайте спитаємо. Йому самотньо, але е, водночас, ви знаєте, він, е, він розуміє, що ця самотність, вона необхідна, аби щось переосмислити, аби знайти відповіді на свої питання десь всередині себе, так? Тому що конфлікт, він завжди емоційний. Ви можете не слухати одне одного, не слухати про почуття одне одного, не чути, що говорить вам партнер, так? Коли ви залишаєтеся наодинці, ось тут ця карта, до речі, яка випала мені ще до початку розкладу, так? Тобто відлюдник, він означає необхідність самотності, необхідність знайти справді мудрі відповіді, знайти істину для себе. Але, звичайно, він сумує, тому що йому самотньо без вас. Що він думає про вас наразі? Не про конфлікт, а саме про вас. Які думки з приводу вас всередині нього? Знову ж таки, як я і казала, глибинної причини конфлікту я не бачу. Тому думки, власне, немає якоїсь образи. Йому дуже хотілося зустрітися з вами, можливо, за келихом чогось міцного, поговорити. І головне, ця карта означає, що йому дуже хотілося йти на примирення, але поступово. Не так, щоб знову почуття захопили вас. Йому дуже хочеться сісти, обговорити все з вами. Можливо, є, знаєте, такі думки підключити когось з ваших друзів, аби він посприяв вашому примиренню. Але досить таки позитивні думки. Нічого конфліктного, нічого того, що не можна було виправити. Що він зараз почуває до вас? Він хоче миритися, він хоче повернення, і його почуття до вас – це кохання. Чудова карта випала, тобто він кохає вас і він хоче повернутися. Ви для нього пара, ви для нього сім'я. Тому відповідь, власне, пауза чи кінець – це точно не кінець. Давайте спитаємо так, чи варто вам робити перший крок на примирення? Чи варто вам робити перший крок? Власне, у вас є такі думки, але в той же час є певні сумніви. Я думаю, що тут він чекає, що ви зробите перший крок, ви чекаєте, тобто є певне таке суперництво. Я би не радила вам робити перший крок, тому що мені так по відчуттям попередніх карт і цієї карти йде все ж таки, що він це зробить першим, але давайте спитаємо, чи зробить він перший крок до примирення. Ем, Ви знаєте, не дуже він хоче цього емоційно, як ми бачили по попереднім картам, але не наважується, не наважується, тому пройде певний час для того, щоб він зміг на це наважитися. Поки що ні, він боїться, він хоче, але боїться. Боїться вашої реакції, боїться е, отримати від вас відмову або новий конфлікт, тобто є певна обережність. Давайте все ж таки спитаємо, хто ж зробить цей перший крок, ви або він. Мені здається, ви якось одночасно підете назустріч одне одному, тобто йде перемога, чудові перспективи на примирення. Але я думаю, що все ж таки це буде він. Чоловіча енергія пішла, і по карті перемога дуже часто е, йде те, що чоловік буде завойовувати, добиватися своєї жінки. І останнє питання, це було просто уточнююча карта. Перспективи. Які перспективи ваших стосунків після примирення? Дві карти чомусь потяглися. Ви знаєте, дуже цікаво, з одного боку буде пристрасть і буде новий початок. Але це буде не одразу. Це буде не одразу, тому що певний момент якоїсь холодності буде. Тобто ви хоч щось і переосмислите, але аби знову зблизитися, вам потрібен буде певний час. Певний час. І є, ви знаєте, ще, можливо, інші люди, інші, третя якась сторона може втрутитися у ваші стосунки. Тому тут суперниця може з'явитися у вас, чи то суперник. Тому тут треба бути досить-досить обережним, берегти ці стосунки, тому що їм падає новий початок. Тобто, справді, новий виток, буде новий розвиток, нові перспективи, але однозначно все буде гаразд, чого я вам і бажаю. Добре, хто обрав другий варіант? Давайте подивимося, хто обрав другий варіант. Причина, чому стосунки на паузі. Тобто сама суть конфлікту, власне кажучи, так, чому стосунки на паузі? Що сталося? Що сталося? Так, справді був конфлікт, була сварка, щось ви не поділили, якийсь конфлікт інтересів. Тобто, якщо у першому варіанті певного конфлікту не було, там високий шанс на примирення, то тут була справді сварка, такий емоційний дуже конфлікт, можливо, навіть з фізичною силою, або просто дуже такі гарячі слова говорилися, дуже образливі моменти були. Тому, звичайно, подивимось, давайте його думки про цей конфлікт, про цю сварку. Випала карта сама, не будемо ігнорувати, це маг. Так? Ем, Він певною мірою розуміє, що ситуація в його руках, що він призвів до цього конфлікту, якийсь обман, тобто ви не все знаєте, є певний обман, обман з його боку, і цей обман наче викрився, так, тобто таємниця його була розкрита, він, звичайно, цим не задоволений, але він розуміє, що відповідальність за це лежить повністю на ньому. Що він зараз думає про вас? Що він думає про вас? Що все ж таки причина конфлікту була в ньому. Він хотів би примирення. Це не, знаєте, не те, що почуття провини, але він повністю бере на себе відповідальність за цей конфлікт, і він хотів би помиритися, і знову у нього досить серйозні думки про вас, про те, що ви його пара, ви підходите йому для шлюбу, якщо ви ще не в шлюбі. І у нього немає думок про те, щоб розлучитися або піти, або що це примирення не наступить і буде розставання. Таких думок у нього немає. Сильні, серйозні почуття, як і раніше. Тому будемо сподіватися, що нічого такого, що не можна виправити, не станеться. Що він відчуває зараз до вас? Відчуття його теж теплі, романтичні. Він повернеться, я в цьому майже не сумніваюсь, хоча ми ще подивимося, так, обов'язково. Він повернеться до вас з подарунками, з зізнаннями, і він буде вибачатися за те, що сталося, тому що свою провину він повністю відчуває. Повністю. Добре, чи варто вам робити перший крок на примирення? Ви можете щось зробити, ви можете якось, знаєте, написати або подзвонити, але не з приводу ваших стосунків. У вас, звичайно, є якісь спільні справи, спільні друзі, спільний побут, якісь моменти, можливо, робочі моменти, можливо, ви працюєте разом. І ви можете просто спитати його поради, досить емоційно, знаєте, так, спокійно. Карта про допомогу, про щедрість, про перспективи продовження, принаймні, спілкування. А від цього вже може піти і примирення. Добре, чи зробить він перший крок, власне, тому що причина конфлікту саме у ньому, ми це бачимо. Почуття провини сильне, але тим не менш, справді, тобто він себе дуже картає. І я думаю, що він все ж таки зробить перший крок, тому що в якийсь момент це почуття, це відчуття провини, воно стане для нього таким взагалі невгамовним, буде йому дуже важко. Тому перший крок зробить саме він, особливо коли ось по попередній карті, вашій реакції, він побачить, що ви е, не налаштовані е, далі знову намагатися щось прояснити, ви не налаштовані на конфлікт, але ви все ж таки спілкуєтеся про якісь е, інші справи, загальні ваші справи. І йому, знаєте, стане ще більш боляче від того, що він вас образив. Тому перший крок він обов'язково зробить. Які перспективи ваших стосунків, примирення та після примирення? Перспективи чудові, тобто все буде добре, це буде воз'єднання пари. І ви обов'язково, можливо, знаєте, це буде навіть як урок для нього, що будь-яка таємниця, будь-який обман, він буде викритий і він може загрожувати стосункам. Тобто я б сказала, що буде все навіть краще, аніж було до цього. Чого я, власне, вам і бажаю. Отже, третій варіант. Хто обрав третій варіант, давайте подивимось. Причина, чому стосунки на паузі, так? Причина конфлікту, який призвев, призвів до того, що ви зараз не разом. Що, власне, сталося? Що сталося? Це була зрада, як мені здається, так чудово випала карта. Я взагалі не працюю з перевернутими картами, але хай воно так, власне, і лежить. Знову ж таки, зрада та обман. І я думаю, що інша жінка, дивіться, яка просто красива карта, карта місяця у цій колоді. Жінка така, знаєте, символ спокуси. Тобто, я думаю, що у ваші стосунки втрутилась третя сторона. Якщо ви цього не знаєте, то, ймовірно, можете про це замислитися. Тобто, причина була саме у іншій жінці. Або, якщо мене дивляться чоловіки, то тут інший чоловік. Добре, його думки про конфлікт. Що він взагалі про це думає? Ну, справді, він вважає, що піддався спокусі, зрадивши вас, і є у нього певне бажання якось помиритися, але при цьому не вибачаючись. Тобто, знаєте, що йому би хотілося, щоб ви сприймали це як його таку невеличку слабкість, як частину його характеру, тобто почуття провини як такого він знову ж таки не відчуває. Що він зараз думає про вас? Що він думає?
Ви знаєте, дуже багато у нього справ, тому особливо аналізувати цей конфлікт немає, немає часу. А ще, ви знаєте, він і досі якось сумнівається між вами, тією жінкою, яка стала поміж вами. Це по-друге. І по-третє, якось немає постійності в думках. Він думає, то думає про вас багато, то не думає, то думає одне, то інше. Він сам ще не визначився, що він думає і чого він хоче. Давайте тоді логічно спитаємо про його почуття. Його почуття до вас, що він відчуває зараз, тому що постійності, визначеності немає. І по відчуттям теж він якось досить закритий від вас, він не хоче нічого змінювати. Тобто є, знаєте, непевні не сумніви, він ревнує вас, він спостерігає за вами, але він не буде цього показувати, він не буде показувати ні своїх почуттів до вас, ні цікавитись вами, ні тим паче вибачатися, тому що, можливо, знову ж таки, він ще не визначився між вами та тією жінкою. Тобто це була, можливо, не просто зрада і обман, а щось таке, що може затягнутися у їх стосунках. Добре. Чи варто вам робити перший крок на примирення, особливо, якщо справа, справді річ була у іншій жінці? Давайте спитаємо. Ну, я думаю, що у вас така спокуса є зробити перший крок. Серйозна спокуса, просто ви навіть не, можливо, ви навіть зробите це, тому що ви не витримуєте емоційної напруги. У вас є певна така, знаєте, емоційна серйозна залежність від цих стосунків, від цієї людини. Ви б дуже цього хотіли, але б я не радила вам цього робити, особливо враховуючи значення усіх попередніх карт. Я б цього вам не радила робити. Якщо ви це зробите, то ви ще більше дасте йому зрозуміти, наскільки ви залежні від нього, наскільки він вам потрібен, і тим самим ви даєте йому дозвіл повторювати, так, повторювати ці помилки, цю зраду, так? Тобто, знову ж таки, він може це повторювати, вважаючи, що, власне, ви йому пробачили, ви дали йому дозвіл і далі себе так поводити з собою. Отже, моя порада цього не робити. Чи зробить він перший крок? Теж навряд. Поки що ні. Він може його зробити, але це не буде означати примирення як такого. Це буде щось несерйозне, це буде чергова омана. Він просто, знову ж таки, він навіть обіцяти нічого вам такого не буде. Тобто він може загравати, може спокушати, але нічого серйозного, тобто ніяких змін, ніякого аналізу проблеми та конфлікту і власної поведінки я не бачу. Які взагалі перспективи стосунків з такою людиною в цій ситуації, тому що я бачу, що ви справді дуже хотіли цього продовження, попри все.
Перспективи ті такі, що це холодність у стосунках з його боку. Для вас це, звісно, буде боляче. Це буде боляче для вас. І головне, що він продовжить вас зраджувати, навіть якщо ви помиритеся. Це будуть маніпуляції, це буде певний обман. І ви, якщо ви будете миритися з таким відношенням до себе, вам буде дуже важко, але ви все одно не зможете піти. І ця людина, на жаль, не зміниться. Він буде продовжувати робити вам боляче знову і знову і знову. Ну, звичайно, вирішувати вам. Я розумію, наскільки важко часом буває відмовитися від коханої людини, навіть якщо е, він завдає болю. Е, це, я думаю, розуміє майже кожен, хто одного разу це пережив. Але, будь ласка, проаналізуйте, чи справді ви готові віддавати своє серце, свою душу добровільно на страждання. Я бажаю вам кращої долі, бажаю вам все ж таки, щоб, як я завжди кажу, щоб збулося лише хороше. Це загальний розклад, тому він може програватися не у всіх. Якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, напишіть мені будь-який месенджер по номеру телефону або у інстаграмі. І я буду чекати на ваші відгуки. Дякую вам та до нових зустрічей!